Урок 104. Я шукаю лише те, що справді належить мені. Сьогоднішня ідея продовжується думкою про те, що радість і спокій – це не просто марні мрії. Вони є твоїм правом через те, хто ти є. Вони приходять до тебе від Бога, який не може не дати тобі те, що є Його волею. Але має бути місце, підготовлене для прийняття Його дарів. Вони не вітаються розумом, який отримав замість них дари, які він дав замість його. Сьогодні ми усунемо всі ті безглузді та саморобні дари, які ми поклали на святий вівтар, до якого належать дари Божі. Його є дари, які насправді є нашими. Його – це дари, які ми успадкували до того, як був час, і які залишатимуться нашими, коли час відійде у вічність. Це Його дари, які зараз усередині нас, тому що вони вічні, і нам не потрібно чекати, щоб отримати їх. Вони належать нам сьогодні. Тож ми вирішуємо мати їх зараз. І ми знаємо, що, обираючи їх замість того, що ми зробили, ми лише об'єднуємо нашу волю з волею Бога та визнаємо її єдиною. Сьогодні наші найдовші періоди практики 5 хвилин кожної години присвячені істині для твого спасіння. Вони повинні починатися так. Скажи: я шукаю лише те, що справді належить мені, і радість, і спокій – мій спадок. Тоді відкинь конфлікти світу, який пропонує інші дари та інші цілі, створені з ілюзій, про які вони самі свідчать, і які можна шукати лише у світі мрій.
Давай відкладемо все це вбік і натомість шукатимемо те, що справді є нашим. Водночас просимо визнати те, що дав нам Бог. Ми очищаємо святе місце у своєму розумі перед Його вівтарем, де Його дари спокою та радості бажані, і куди ми приходимо, щоб знайти те, що було дано нам ним. Сьогодні ми приходимо з упевненістю, знаючи, що належить нам насправді те, що він дає. І ми не хочемо нічого іншого, тому що ніщо інше насправді не належить нам. Тож сьогодні ми відкриємо шлях для нього, просто визнаючи, що його воля вже виконана і що радість і спокій належать нам як його вічні дари. Ми не дозволимо собі втратити їх із поля зору у проміжкові періоди, коли приходитимемо шукати їх там, де він їх помістив. Якомога частіше ми будемо згадувати цю фразу, яка допоможе нам запам'ятати. Скажи: я шукаю лише те, що справді належить мені. Божі дари радості і спокою – це все, чого я хочу. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!